Традиційно нагадую присутнім, що матч відбувається згідно вимог воєнного стану. У випадку повітряної тривоги гру буде зупинено. Рішення щодо її продовження прийматимуть організатори.
Отож, друзі, вітаємо всіх шанувальників футболу у прямому ефірі на YouTube-каналі Верес ТВ. Стадіон футбольної академії Верес імені Максима Далі Кривцова у місті Рівне приймає матч 10-го вже туру сезону 2025-2026 чемпіонату України U-19 між рівненським Вересом та Луганською Зорею. Отож, Ігор, який займає другу сходинку по кількості проведених хвилин на футбольному полі. Сьогодні він в старті. Отож, удар по воротам від Ігоря. Влучає він у стінку. Народний клуб «Верес» оголошує збір коштів на автомобіль та необхідні потреби 142-ї окремої механізованої бригади для виконання бойових завдань на Покровському напрямку. Ціль збору – 300 тисяч гривень. Цей збір може вберегти життя наших воїнів, воїнів, які боронять наше мирне цивільне життя. Давайте об'єднаємося. Задонатити можна буде, відсканувавши QR-код. Яхонтов. Здорово обігрався стіночку з Сичишиним. Яхонтов продовжує тягнути м'яч. Яхонтов. Підбирання від нього і удар по воротам. Таку підмогу від гравців атакувальної ланки. Мурашко. Праворуч на Пушкуцу. Пушкуца. Подача від нього. Тягнувся до м'яча Владислав Сичишин. Рівненському Верес, але Сичишин. Він заробив кутовий, він ж готується його виконати. Подача на ближню стійку. Там, мені здається, м'яч у ворота закручував Владислав Сичишин. Ну і після ось такої короткої боротьби. Зараз хороший момент. Мурашко заряджався на удар з розвороту. Футболіст Луганської Зорі. Яхонтов швиденько вкидає, знову ж таки, на Мурашка. Мурашко обличчям до своїх воріт розташовувався. Лише зараз розвернувся. Подача від нього на дальню стійку. До Пушкуци м'яч не долетів. Бойчук Ігор, удар за меж штрафного майданчику. Отож, Яхонтов, подача від нього на дальню стійку, удар по воротам, влучає м'яч в сітку з зовнішньої сторони. Роберт Газазян набігав на цю навісну передачу. Пресингують своїх суперників рівняни, грають досить щільно, не дають багато часу на те, щоб прийняти певне рішення. Зараз пішло переведення на лівий фланг, удар по воротам, штанга! Не відбиваються рівняни, ще раз добивання.
Хороше зараз закидання від Дениса Стрюка на партнера по команді. Той виконує передачу в напрямку воріт. Рівняни відбивається. Ярошенка на підборі. Скидання на Соломаху. Друзі, на початку нашої гри Сичишин найменш габаритний футболіст Вереса, але досить часто саме він відіграє важливу роль, ледь не ключову у боротьбі на другому поверсі, особливо при стандартах. І зараз знову небезпечно біля воріт Вереса лютує Станіслав Валерійович Пілков. Значно більше володіє м'ячем Зоря і значно більше створює хороших моментів біля воріт Вереса, як, наприклад, таких закидання в штрафний майданчик. Отож, пішла подача, там декількох вже футболістів просто, які налітали на цей м'яч. Пролетів ігровий снаряд, ну і удар вже з лінії штрафного майданчику виявився. А Бойко вкинув. І ударна позиція для дев'ятого номера. М'яч прилітає повз ворота. Завдавав цього удару Богдан Стрюк. Ось здорово вивели на місце. А в нас тут порушення правил на половині поля Вереса. І один єдиний футболіст рівненського Вереса, який був на жовтій картці, мова йде про Роберта Газазяна, порушив правила вдруге. Ну і на думку головного арбітра Олександра Лукаша, це порушення тягнуло на ще одну жовту картку. Зараз хороший момент Луганської Зорі.
Для другого.
Харечко як врятував зараз свою команду. Ну і має це емоційно зарядити його партнерів по команді. Харечко не дозволив перекинути себе дев'ятому номеру Зорі Богдан. Отож, подача в штрафний майданчик для Луганської Зорі. Падіння футболіста в білому комплекті форми. Ну і далі дуже-дуже складно продовжити свою контратаку для рівнян. Зараз завдавали удару футболісти Зорі за меж штрафного майданчику. Бойко. Подача на дальню стійку від нього. Там абсолютно один набігав на цей матч Олег Строцький. Футболістів обох команд. Отож, подача на місці. Яхонтов, саме він вибиває м'яч і тепер остаточно рівняни відбиваються. Ну, тим не менш, будемо реалістами. З моменту вилучення Роберта Газазяна у Зорі потенційних шансів виграти цей матч значно більше. Удар по воротам Харечко! Браво! Виконання футболіста Зорі. З тим часом кутовий. Подача на ближню стійку. Знову Харечко кулаком вибиває. Вибиває не надто далеко, але і вже підбирання не має жодного сенсу. Піймав момент і забрав ігровий снаряд до своїх рук.
Ох, яка зараз помилка від центрального захисника Зорі. Матківський на м'ячі, Матківський зміщення від нього правіше. Матківський обігрує захисника. Матківський! 1-0! Перериває просто всі події на футбольному полі Дмитро Матківський. Відзначається забитим м'ячем. Друзі, я вам казав про футбольні дива, я вам казав про серію якихось дивних ситуацій на футбольному полі, які можуть змінити абсолютно все на футбольному полі, які можуть перевернути цей матч з ніг на голову. І це відбувається. Змушені знову повертати на центральних захисників луганчани. Хороша передача від Дубини, там за м'яч зачепився Богдан Карпин. Подача в штрафний майданчик, на місці відбивається рівненський Верес, тим не менш підбирання за футболістами Зорі. Досить щільна боротьба і ледь не наразились на непотрібні проблеми футболісти Вереса. Ну і зараз порушення правил в атаці зафіксував Олександр Лукаш. Не надто вдало. Зрозумів цю гру і що? Фінальний свисток. Феєрія емоцій, друзі. Рівненський Верес перевертає хід гри з ніг на голову, перевертає його на свою користь. 25 хвилин основного часу, 29, якщо брати ще компенсовані хвилини. Рівненський Верес провів на полі в меншості після вилучення Роберта Газазяна. Рівненський Верес забиває. Забиває Дмитро Матківський. Ну і, друзі, просто в мене вже немає слів, не вистачає мого словарного запасу, щоб описати, що відбувається на навчально-тренувальній базі Вереса.